На травневих виборах за кого будете голосувати?
Ну, ще поки я не вирішив, тому поки не можу сказати.
Ну от все-таки за подіями слідкуєте, так і бачите, як політики себе проявляють.
Обов'язково.
От до когось, може, така симпатія або довіра вже склалася?
Ну, це покажуть, ось Кабінет міністрів виберуть, там побачимо по їх діям.
А що ви скажете про от нових лідерів, це лідери Майдану, там правий сектору, Порошенко так піднявся, от, чи викликають вони довіру?
Ну, лідери Майдану в мене викликають довіру, це однозначно. От, з Порошенком, ну, більш плюсів, ніж мінусів.
Ще останнє питання. Президентом має бути людина, політик нової генерації, чи це має бути там Тимошенко, Яценюк і так далі?
Я вважаю, що тільки нової і однозначно.
Як Лукашенко.
А чого?
А тому, що він і хозяйственник, і економіст, і не розбазарює деньги наліво-направо.
А у нас є в Україні така людина? Хто це?
А то ще похожий Янукович.
Ага, то ви думаєте, що президентом має лишатися Янукович, хай його обирають знову.
Слухайте, да. І древні сказали, когда воссияет второй раз над Русией солнце, всі слов'яне об'єдняться і назветься великим. І ніякий глава уряду приймати буде присягу під печаттю Шамбали. Це дуже велика честь. Під час Шамбали сонце кругом промені.
Коротше, Янукович. Повторний термін.
Да.
Думаю, за Порошенко.
А чому саме Порошенко?
Ну, потому что про него хорошие отзывы идут, у него люди на предприятиях хорошо, там условия для работы есть. Ну и вообще він на Майдані був.
Тобто це має бути людина, яка однозначно підтримала Майдан?
Ну да, та, що за Україну. Ні, вообще, той, що він любить Україну, він патріот України. Ну, це я так вважаю, а хто там як.
Певно, або за Петра Порошенка, або за Олега Ляшка.
А чому саме ці кандидати?
Ну, Порошенко, як на мене, є універсальним і для Сходу, і для Заходу. До того ж, людина займається бізнесом, тобто професіонал своєї справи, дивлячись по опції продаж Рошен. А Ляшко просто як варіант, чому ні? Такий радикальний, який потрібен Україні.
Поки не бачу за кого, дівчатки, ще определяюсь.
Ну, а от схиляєтесь до кого? Хто викликає довіру зараз?
Раніше Яценюк викликав, зараз ні.
А чому розчарувались?
Розчарувалася в безпреділі тому, що твориться зараз.
А хто, на вашу думку, може навести лад?
Хтось із нових.
Наприклад, це може бути представники правого сектору?
Можливо. Можливо. Але ж знову треба на них подивитися, ще час є.
Поки що не ясно.
Ну, от схиляєтесь до кого?
Ой. Ну, поки із тих кандидатів, що є, ні за кого.
Чому?
Ну, жду більш-менш таких поміркованих і професіональних.
А це має бути людина нової генерації якась, чи це політики існуючі вже?
Навіть і політики існуючі, і бажано було б, щоб хтось із нової генерації.
А які саме риси мають бути тоді в нього як в президента?
А щоб він об'єднав Україну. Саме перше це його завдання — об'єднати Україну, а там хай йому Бог допомагає.
Я за Порошенко.
А чому саме за Порошенка?
Потому что считаю, что он самый подходящий кандидат на сегодняшний пост президента из всех тех, которые там есть. Вот. Он отличается от всех. Вот, то есть он ну, начинал, скажем так, с нуля, не был сразу олигархом, да, вот, и, в принципе, ни в какой из партий особо сильно, как бы, ну, не возникал там, скажем так, вот, поэтому мне кажется, что это самый оптимальный вариант. То есть он отвечает всем неопределенным критериям, вот, политика, бизнесмена, вот, и, ну, нормального вообще человека, то есть как гражданская позиция у него нормальная. Поэтому, не знаю, мне кажется, вот он единственный человек на сегодняшний момент, который может возглавить нашу страну.